Москітна сітка фіксується на вікні металевими тримачами. Якщо вони початково не були закріплені на рамці, це можна зробити за допомогою хрестової викрутки. Встановлюємо тримачі в положенні, паралельному до рами. Кожна москітна сітка обладнана еластичними ручками, за котрі зручно триматися. Виставляємо москітку у вікно і встановлюємо її у світловий отвір. Наступний крок – повернути усі кріплення на 90 градусів та зафіксувати їх на віконному ущільнювачі. Конструкція має щільно прилягати до отвору. Компанія Валько пропонує москітні сітки трьох стандартів: Економ, Преміум та Еліт.